Вітаємо, друзі! З вами ми, канал Граємо Українською і наша улюблена гра «Острів». Виникла ідея записати відео перших буквально тридцяти хвилин гри з детальними поясненнями, що до чого і чому це важливо, щоб не просадити економіку з самого початку і вийти на плато, і потім в плюс, а і далі вже розвиватися, як ви того бажаєте. Отже, почнемо. Нова гра. Так, значить, в принципі, неважливо, яка карта буде, може бути будь-яка. І ресурси теж неважливі, тому що нам фактично потрібно якось почати, і перші дев'ять хат встигнути до зими. Це найперша, найперша річ, яку треба встигнути зробити. А, ну, а далі вже розвиватися відповідно. Давайте візьмемо дев'яту. Так, одразу ставимо на паузу. У нас березень, у нас є дві тисячі гривень, а у нас є деякі ресурси. Ніяких ресурсів нема. Власне, тому що треба обрати місце для табору. Значить, про вибирання місця для табору ми вже записували декілька відео. Що треба знати зразу? Треба знати, звідки у нас приходять наші купці. Так, поки що не видно, звідки вони приходять. Тут ми можемо поставити, тут не можемо поставити. Значить, вони приходять, напевно, звідси десь. Тут можемо поставити, тут не можемо. Відповідно, тут не можемо. І тут не можемо. Значить, десь тут треба ставити. Так, давайте подивимося, якісь ресурси, може, наші є. Тут бачу, каміння є. Тут нічого не бачу. Ну, так чи інакше, нам прийдеться на інший берег йти. Очерет є тут. А, можна поставити прям... Ну і тут трошки каміння є. А, значить, можна поставити прям близько біля... Допустимо, тут буде у нас центр села, так? А, треба поставити близько, щоб будувати хатки, і близько, щоб до дерева було, і до очерету. Давайте поставимо тут. Ми не знаємо, що поки що де пісок, у нас де глина. Ми це не знаємо. Давайте тут поставимо, щоб близько було до дерев. Ось так. Так, поставили. Тепер давайте знайдемо, де у нас, власне, ось, звідси приїжджають торговці. Бачите, зелений такий квадратик. Тут у нас торговці при, по воді приїжджають. І десь тут мають приїжджати торговці по землі. Бачите, отут. Ось. І відповідно, коли ми ставили е, наш табір, то е, ну, тут ми не могли поставити, бо торговці звідси би не доїхали до нас без мостів. Так, значить, у нас е, збудуйте лісопильню зразу, нам гра підказує. Е, Лісопильня. Значить, ми поставили тут і поруч зразу лісопильню ставимо. Як ви її розмістите, неважливо. Головне, щоб вона була дуже близько до дрів, власне, щоб а, не тратити час на ходіння туди-сюди, щоб носити колоди і дрова. А, так, починаємо будівництво. У нас є п'ять будівельників. А, будують лісопильню. Після лісопильні нам треба буде поставити глинище, власне. Тут воно чудово стає, бачите, зелений. От воно показує, де можна поставити, можна аж прямо тут. Давайте тут зразу і поставимо десь так. Так, якось розвернемо. А, поставили глинище, а, поставили лісопильню, лісопильня, потім глинище. Треба ще родовище піску поставити, копальню піску. Значить, у нас є тут невеличке і тут більше. Але звідси до нашого центру далеко ходити. Тому ми поставимо прямо тут, на, так сказати, на краю, де можливо. Отак. А, і ставимо його теж після лісопильні. Але нам по факту зараз тільки лісопильня важливо. Тобто ми заклали, щоб ми знали, що тут воно буде, і щоб його не забудували будинками чи чимось іншим, щоб ми не забули, щоб потім не зносили. А, і ми можемо поставити, власне, ці будівлі на паузу, тому що нам вони поки що не потрібні. А, значить, бачите, у нас стоїть лісопильня, нам потрібно її побудувати. А, тому ми пришвидшуємося. А, хай наші будівельники будують лісопильню. І далі йдемо. Так, лісопильня готова. Ставимо одразу на паузу. І нас знову, значить, поставити глинище, яке ми вже поставили. А глина потрібна для будівництва хат. Значить, ось у нас глинище, ми його зразу е, збираємо з паузи, щоб воно далі будувалось. І треба буде збудувати дев'ять, е, дев'ять хатинок. Значить, е, для хатинок нам ще потрібен очерет. Е, йдемо нашу, шукаємо ресурси наші. У нас є чотири тисячі соломи. А хатка з обійстям коштує е, чотириста соломи. Тобто ми можемо, в принципі, побудувати десять хаток таких. Це достатньо. І так само звичайна хатка. Одразу будуємо хатку з обійстями на початку. Потім ви можете будувати звичайні хатки, звісно, щоб було люди, які мають власний город, які не мають. Але нам треба максимально з, з городом. Так, вибираємо. І так як ми сказали, ми будемо сюди будуватися, будемо якусь вулицю прокладати. Давайте якось отак, щоб дерева не, не зрубувати. Нажимаємо еф один і максимально збільшимо скільки можна. Це вже задовге. Ось так.
Це задовгі. Ну, зробимо так, щоб трошки квадратніше було. Так. І а, якщо ми ставимо максимально біля входу а, до городу і вхід хат-, хатинний, то люди будуть, е, не будуть тратити час на ходьбу лишній. Ось. Якщо ми поставимо посередині, то у нас буде потенційно чотири культури. Хата буде розділяти на чотири частини наш город, і буде у нас потенційно чотири. Тому, типу, можете міксувати. Можна отак поставити, подивимося, що це вийде. А наступно поставимо ближче до, до входу. Нажимаємо, використовуємо піпетку, щоб скопіювати, і одразу ставимо таку саму. еф один ставимо ближче до входу. Ставили дві хати. Значить, перше будується глинище, потім будуються дві хати. Можемо знову запускати. Вони собі будують. Сюди не забуваємо наняти мінімум двох людей. А мінімум дві людини треба, тому що вони не зможуть колоди збирати. Колоди нам потрібні до будівництва хаток, власне. Так, е, значить, глинище побудували, пісок поки що нам не, не недостатньо. Е, нам потрібно винайти більше будівельників, кажуть. Давайте наймемо більше, щоб швидше будувались. Це, власне, нам треба, щоб встигнути до кінця, до початку зими. Побудували ще дев'ять хаток, щоб всіх наших людей перших переселити в хатинки, щоб вони не замерзли. Так, знову ставимо на паузу, щоб планувати краще. Так, робимо вулицю трошки. Так, якось. Знову ж таки, ближче до входу. Робимо між ними прохід, теж вуличку. Так, все, у нас є чотири хатинки. Поїхали, хай будується. А, так, наступне, наступну будівлю, яку нам треба закласти, але поки що можна не будувати, це, власне, виробництво соломи з очерету. Це у нас повинна бути покрівельня. Ось вона. Треба цвяхи і дерево. Слідкуйте за цвяхами. Цвях у нас поки що тисяча триста п'ятдесят чотири, має достатньо бути. Значить, а, солома робиться з очерету, і, в принципі, достатньо двох людей наняти, і вони всі гру вам будуть ходити через все село, шукати цей очерет. А, це фактично безкінечний ресурс, і його обробляти. Давайте якось отак поставимо. Ось так. Поки що на паузу поставимо, нам це не, не важливо наразі, тому що у нас достатньо соломи, щоб побудувати десять хаток. Так, тут одна людина десь пропала, тому що ми найняли забагато людей сюди.
І вони вже колоди не можуть носити. Ага, так, будівництва немає. Просто людина чомусь не захотіла бути. Ну, давайте додамо платні більше. У нас, в принципі, ще є достатньо гривень. Так, будується, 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 будується. чотири є. Е, значить, наступні хати можна, знову ж таки, піпеткою розвертаємо. Ставимо ось так. Каже, що за межами обійстя. Можна, я просто роблю прямокутничками, е, можна ще більше витягувати, можна робити максимальні городи. Е, це для того, щоб у першочергових селян було достатньо їжі на, скажімо так, прожити, поки ми не побудуємо якісь доставку їжі, якісь торгові причали, торгові склади і не будемо торгувати. Ось, тому можна робити, можна от такі, бачите, максимально городи отакі робити аж. Навіть ще можна більше. Бачите, скільки можна. Просто магнати будуть жити у нас тут. Так, поїхали. Так, давайте тут подивимося, як ми поставимо. Тут. Так, можемо навіть отак зробити. Так, і того у нас вже є е- шість хаток. Перша побудувалась, тут у нас живе. В першу хатку зразу заселяється голова табірного осередку, це у нас Свирид Зубко, тридцять шість років. У них двоє дітей з, любов, з Любов'ю, його дружиною. А, ну і один, один намет вже зник, тому що вони переселилися. Як переселяться всі дев'ять сімей, то всі намети позникають, у нас залишиться тільки міні-склад, а, який ми потім можемо знести. А, і табірний осередок ми побудуємо будівлю місько-, сільської ради і його теж знесемо. Ну і потім знесемо ці лавочки імпровізовані. Так, до речі, поки все будується, от ми поставили шість хатинок. А, значить, тут у нас все працює, дві людини знайшло, тут все працює. Можемо почати думати про, а, власне, облагородження. Тут у нас сосни роснуть. Давайте скоріше садити сосни. Це ні на що не впливає, просто щоб для краси, так сказати, було. Так, давайте.
Там максимально біля е, цього, щоб вони не сходжували дорогу через ці сосни. Там ще ми лавочки будемо ставити, тому якось так. Поруч поставимо, щоб воно було якось нерівномірно для краси. Можна кущі ставити, але ми любимо сосни. Ну, не тільки сосни, любимо інші дерева з дружиною ставити, так гарніше. Так, власне, лавочки потрібні для чого? Для того, щоб люди не відпочивали, не втомлювались. От ми можемо поставити, наприклад, наприклад, ось тут лавочку. Тут, бачите, вже я поставив, не, не вміщається посередині лавочка, тут поставимо лавочку. Так, є, є лавочка, є. Тут ще треба поставити. Бачите, вони зразу сюди сідають, бо вони всі сюди не в табірному осередку не, не поміщаються. Так, і тут зразу можемо дерева поставити. По місцю, по місцю. Чудово. Так, будується, значить, друга хатка будується. А, цвяхи ще достатньо. Скільки на цвяху достатньо, нам все вистачає. Ага, бачите, кажуть, що нема води. А, колодязі. Значить, не забуваємо про колодязі. Вони поки що звідси беруть, але їм треба свої колодязі теж мати. Давайте поставимо ще один колодязь тут. І його теж в кінці, тому що нам, в принципі, достатньо буде води з одного колодязя, щоб не за, е, не зачіпати будівельників, щоб вони робили свою роботу максимально. Ось. І ми намагаємося максимально будувати централізовано, щоб вони далеко не ходили, будівельники, не носили товари, щоб ми встигли до початку зими. У нас квітень, дві хатки побудовано, п'ять в черзі, і треба ще дві тут ставити. Давайте десь доставимо. Так, у нас тут буде так іти, розвернемо тоді. Тут буде ще, може, якийсь причал. Давайте, давайте якось так, можливо. Так, нормально, нормально. І сюди сам зробимо.
Все. У нас дев'ять хаток. Всіх посилаємо наперед. Значить шість, сім, вісім, дев'ять. Все, чудово. А, і, в принципі, ми все зробили, що потрібно на самому початку. А, нам більше нічого не потрібно. Ми заклали е, копальню піску, а, глинище вже є, ми поставили будуватися покрівельню, поставили криничку, поставили навіть трошки лавочок, посадили трошки дерев на, на майбутнє. Е, наступне, що можна зробити, поки ми ще сильно не розбудували село, це знайти, де у нас, е, де у нас буде сіль залягати, і поставити солеварню на майбутнє. Ми поки що її не будемо будувати наступні кілька років, тому що нам, е, нам не буде там кому працювати, бо у нас ні волів, ні коней, нічого такого нема. Але нам треба знати, де знаходиться сіль, щоб ми ненароком не забудували цю територію, тому що це поклади ресурсів, які знаходяться в землі. Так, значить, шукаємо солеварню, ось вона. Бачите, у нас навіть ресурсів стільки не буде, щоб її побудувати, дуже багато дошок. І шукаємо. Бачите, у нас <laughs> що, що пісок, власне, що сіль знаходиться в одному, в одному середовищі. Тут у нас ще сіль є. Ем, так, цікаво. Пісок і сіль тут ще є трохи. Але треба зрубати дерева ці. Ем, ну, логічно отут десь поставити і так село далі сюди розвивати, в цю сторону зрубувати ці дерева. Е, можна ще тут поставити на краєчку. Але я думаю, що ми тут поставимо. І вона хай собі стоїть. Їсти не просить, як то кажуть. Ось так поставимо, ставимо на паузу, і вона чекає свого найкращого дня, кращого часу для будівництва. Все, ми, ми вже поставили все, що у нас вимагає, скажімо так, ресурсів. У нас тут немає руди на цій карті. Каміння аж на тому березі, це вже пізніше після мостів ми будемо робити. Таке коротеньке відео вийшло. А наступне відео з детальними поясненнями буде вже після того, як ми побудували ці всі хатки. І що, власне, робити далі. Там же нам гра перестане підказувати, і нам вже треба самим думати, що ми хочемо, як ми хочемо розвивати економіку і, і, і так далі. Ось. Е, дякую за увагу. Е, підписуйтесь, щоб дізнаватись про нові відео, про по грі Острів, а також приходьте на наші стріми. Е, до зустрічі! Граємо українською!